Історія розвитку українського футболу. А розпочиналося все із Одеси. Англійські моряки зупинилися в Одеському порту і привезли до України футбол. Саме вони створили першу команду ОВАК – Одеський атлетичний британський клуб, що складався лише з одних англійців. Саме в Одесі було створено перше футбольне поле. Майже в той же час гра проникла в Західну Україну. Перші футбольні правила були надруковані у монографії «Гімнастичні ігри шкільної молоді». Перший футбольний матч проходив у Львові. Тоді львів'яни грали проти команди із Кракова. Гра тривала 7 хвилин до першого забитого голу. Граючи без схеми і тактики, перемогли львів'яни. До речі, воротами в той час служили два прапорці, увіткнені в землю. У 1900-х роках виникають перші футбольні клуби. Ініціаторами в основному стають студенти. У багатьох містах першими гравцями стають робітники та моряки з країн Європи. Осередками футбольного життя ставали великі міста – Київ, Дніпропетровськ, Сталіно, Одеса. Коли у СРСР вирішили організувати перший чемпіонат країни для колективів міст та республік, представник Харкова «Штурм» став переможцем зональних змагань в Україні. У московському плей-офф «Штурм» розгромив Закавказьку РСР 4-0, а у фіналі несподівано переграв команду Ленінграду 2-1. Ось так був здобутий перший трофей українським клубом. У 1927 році було засновано Київське «Динамо». Саме «Динамо» було єдиною українською командою у найвищій лізі першого чемпіонату СРСР у 1936 році. Тоді київляни зайняли друге місце. Впродовж наступних 5 років великих змін в українському футболі не відбувалося. А ось у період окупації клуби Західної України почали організовувати свої змагання. В історії футболу є й чорні сторінки. Коли відбувалася окупація України, то німці вирішили провести турнір, в якому приймали участь угорські, німецькі, румунські та українські футболісти. Український старт у двох матчах переміг Флякельф. Німці не знайшли більш гуманного рішення, як розстріляти наших гравців. Цей матч занесено у історію як матч смерті.
З роком в рік клуби набували більш досвіду і ставали сильнішими. У післявоєнний період вже два українських клуби приймали участь у чемпіонаті СРСР – «Динамо» і «Стахановець». У 1954 році «Динамо» завоювало Кубок СРСР. А ось 1961 рік видався напрочуд насиченим на трофеї. «Динамо» виграло чемпіонат, а гравці ФК «Стахановець» підняли кубок над головою. Українську діаспору у радянському чемпіонаті доповнив клуб із Харкова «Авангард» у 1962 році. Українські клуби ставали більш помітними на радянській арені. Наприклад, у 1969 році «Карпати» зробили нонсенс. Вони перемогли у боротьбі за кубок. Це була перша і остання команда за історією радянського футболу, яка з першої ліги стала переможцем. 1975 рік був багатий на єврокубки. Київське «Динамо» виграло Кубок Кубків і Суперкубок. Київляни почали стрімко розвиватися порівняно з іншими українськими клубами. За чудову гру Олег Блохін отримав золотий м'яч. З 1976 року 6 українських клубів приймали участь із 16 команд у чемпіонаті СРСР. А це 37,5% від усіх команд. На чемпіонат світу 1986 року в Мексиці було повезено 12 динамівців і троє дніпровців. В тому ж році проявив себе Ігор Бєланов, за що був нагороджений золотим м'ячем. Але з 1991 року для українського футболу відкривається нова історія. Після розпаду Радянського Союзу утворилася Футбольна федерація України. Першим її президентом став Віктор Банніков. Найсильніші українські гравці повтікали за кордон. Від колишніх радянських систем тренування нічого не залишилося. Складний шлях чекав український футбол після розпаду СРСР. Першим чемпіоном України стала Таврія. Всі наступні чемпіонати до 2002 року вигравали динамівці. До початку 2000-х збірну формували лише кияни. У 1996 році з Близького Сходу повертається Валерій Лобановський. Він зробив великий вклад, створивши висококласних футболістів, які згодом виступали за кордоном – Шевченко, Лужний, Каладзе, Ребров. У 2004 році багато кому з європейських вболівальників сподобалась гра Андрія Шевченка. І вони обрали його найкращим європейським футболістом.
Сильнішав клубний рівень. Тим часом і футбольний клуб «Шахтар» ставав міцніше і мав змогу створити конкуренцію київському «Динамо». До українського футболу потрохи виникав інтерес. 2006 рік можна назвати найбільш вдалим. Тоді збірна України на чемпіонаті світу 2006 року пробилася до 1/4 змагань. За підсумками 2006 року Олег Блохін увійшов до списку 10 найкращих тренерів року. У сезоні 2008-2009 роках українські клуби за набраними очками у таблиці коефіцієнтів УЄФА увійшли до п'ятірки найкращих.